Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Усі сили в мирі, за порядок знав. Народ вільний український Конституцію прийняв.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій, здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав. Перша влада – це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоби кожен жити міг. Другу владу, виконавчу, народ уряду надав, він керує всім, все бачить і веде багато справ. Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. Республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників, і від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас. Якщо хтось про це забуде, народ вийде на майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан. Тухлі яйця, помідори, узурпатору в лице. Як побачить гнів народний, сам злякається, втече. Вітаємо з Днем Конституції України!
Вітаємо з Днем Конституції України!